Твій перфекціонізм – це не прагнення до найкращого, це страх бути недостатнім. Ти кажеш: я просто хочу якість. Але глибоко всередині звучить інше: я не маю права на помилку. Переписуєш, виправляєш, відкладаєш, не запускаєш, не показуєш і врешті вигоряєш. Твій талант не зникає, він просто ховається за страхом. Перфекціонізм – це не про якість, це про захист. Якщо зроблю ідеально, ніхто не зможе сміятися, критикувати, відкидати. Але це кайдани, а не свобода. Вихід є. Зроби сьогодні не ідеально, але зроби, запусти, покажи, вийди в світ. Ти не мусиш бути досконалим, щоб бути достатнім. Не чекай дозволу, не чекай ідеалу, дій. І збережи це відео на той день, коли знову з'явиться думка «Я поки ще не готовий».